Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Після нашого інтерв'ю дуже багато людей питали, хто такі одинички, двійки, трійки, четвірки. А чого ви так називаєте там Зеленського, а ви кажете, що він двійка, а хтось каже, що він четвірка. А давайте пояснимо коротко про кастову систему. Ви як експерт розкажіть, хто такі одинички, двійки, трійки і четвірки.
Це система, яка прийшла з ведів, і вона розділяє, ця кастова система, вона в Індії доволі сильно е, продвинута. Зараз не будемо називати індійськими іменами, я це назву таким більш поняттями. Є ще розділення це по кольорам, щоб воно більш, більш було зрозуміло. Тобто червоні або одинички ми їх називаємо, це люди, які працюють без кінця, безпросвітно, за малі гроші, вони не хочуть навчатися, вони не хочуть якимось чином рухатись, їм добре там, де вони добре, і вони стараються тримати за свою землю, тримають не міняти свого місця, тому що там все зрозуміло. Вони, вони опираються на людей, які навкруги, і не вилазять вони з цього. І цих людей найбільше на землі. Чому вони їх найбільше? Тому що це молоді душі. Душі, які тільки народились, вони вчаться жити. Вони проходять через велику кількість випробувань, і ці випробування, перш за все, йдуть через фізичний труд, через те, що я не зламаюся, я зможу, я виживу, і проблема виживання там найголовніша. Друга, їх називають, так і називаємо жовті, оранж, оранжеві, правильно сказати, оранжеві, тому що вони оранжеві двоєчки, тому що їх називають купці, чи взагалі люди, які купляють, продають. Це люди, які продають себе, продають свої знання, і вони якимось чином в бізнесі, якимось чином вони, там теж градація є. Якщо дуже цікаво, в мене на сторінці є уровні духовного розвиття, я там дуже так сильно пожувала, дала цю інформацію. І люди, які з однієї сторони навчають, вчаться продавати, це інший рівень. Згадуємо, да, червоний рівень, вони продавали себе для того, щоб заробляти гроші, продавали свій труд, а тут я щось продаю. Наприклад, дуже багато жінок легкої поведінки, вони теж двійки. Чому? Тому що вони продають якимось чином себе для того, щоб краще виживати, і вони доволі непогано живуть.
Е, е, так що тут е, у нас ці купці, вони все хочуть попробувати. Вони, знаєте, як е, якщо ми беремо діти одинички, то у нас двієчки – це такі підростки, яким все цікаво попробувати, взяти на зуб, перепробувати. Так що тут тема дуже багато сексуальних стосунків, дуже багато е, всякого, але це люди не про глибину. Вони, знаєш, вони тут повчаться, туди перебігли, е, тут попробували, знову попробували. І це такі двієчки. Вони хочуть бути яркими, вони хочуть показати цьому світу, що вони є. Двієчки дуже добре видно, я не знаю, як по вас, я їх бачу за десять кілометрів. Це якщо в мене є прикраси, вони всі мені.
Вії, нігті, губи, груди.
Да, вони всі на мені прикраси, вони такі, як новорічні ялинки. І якщо я бачу е, духовних вчителів, які виходять, і отут така цепочка на метр, я зразу зрозумію, хто це, і на рівень духовного розвитку я навіть не слухаю, переключаю зразу. Так що це такі двієчки. Трієчка – це називаються воїни. Чому воїни? Тому що ми сюди беремо і вчителів, і воїнів, які воюють. Це люди, які навчаються, вони дуже багато навчаються, це ті, хто роблять відкриття, це, це ті, хто змінюють світ, вони хочуть без кінця воюють. Ну, їм важливо, воїнам, їм важливо показати в цьому світі, що я право маю, я маю право е, бути першим, вважатися це, е, отримувати найкращі нагороди. І це люди науки, якимось чином вони вчаться. І це такі, е, насправді це ті люди, це та прослойка, яка взагалі показує, куди рухатись. Куди рухатись, бо це люди без кінця змінюють світ. Це люди, які приходять, змінюють, вони можуть приструнити двійок, які дуже мало приструнюються, вони можуть дати роботу одиничкам, щоб вони там працювали. І якщо ми йдемо на четвірку, то це, знаєте, це такі духовні вчителя, які приходять, їх цікавить перш за все те, що їх цікавить, тобто якийсь напрямок, вони, їх дуже мало, але вони дуже відрізняються. Тобто їм пофіг, як вони одягаються, їм зовсім без різниці, вибачте мене, чи вони розчесались, чи вони не розчесались. Вони такі отшельники, в Таро є таке поняття, відлюдники, які самі собі цікаві, і е, чим вони цікаві, вони приходять для того, щоб щось нове принести, чи вони приходять під, під, попідтягувати свої хвости. Десь вони щось там не допрацювали, І тут така цікава прослойка, тому що якщо вони хочуть, то вони щось роблять для людства. Якщо вони не хочуть, то вони займаються собою, через що там, якщо в нас четвірочки, то там вмирає людина, і там ми відкриваємо будинок, і, о Боже, в їх там найкращі картини, які тільки міг побачити світ, він малював для себе. Їм це не цікаво, вони вже пройшли ці рівні духовного розвитку, і їм цікаво для себе. Я це роблю для себе. Так що, я думаю, така зовсім швидко, галопом по Європам ми розказали з Оксаною, що таке одинички, двойки, троєчки, четвірки. Так що подивіться, хто навколо вас, і, і згадайте прислів'я, що ти заслуговуєш те життя, де ти живеш. Чому? Тому що ми е, в себе е, знаходимося серед тих людей, які нам цікаво. І якщо ти думаєш, що чому я в такій дупі, то цю дупу ти сам собі і вистроїв.
Ви дуже-дуже гарно пояснили. І ще таке маленьке питання уточнення. Людина може впродовж оцього одного життя цієї реінкарнації стрибнути з касти в касту, чи це неможливо?
З касти в касту, да, но прострибнути всі чотири касти ні.
Тобто звичайний робітник може, в принципі, піднятися до цього трохи вищого рівня продавця, але до мудреця ніколи в житті.
Не, не дійде, тому що це потребує дуже велику кількість життів, і навіть ми робили на регресіях таке, знаєш, маленькі, кожен, щоб описав, а скільки в тебе було подібних, то як мінімум сім-десять, сім-десять життів нам потрібно, це як мінімум, якщо ти не підзастряв на чомусь, потрібно ще пройти більш глибше, тому що, розумію, червоний рівень саме найкраще підказується, от люди на червоному рівні, це такі, знаєш, як оті собачки, що вони не можуть собі не в хаті прибрати, не на роботу устроїтися, вони взагалі собі лад не можуть дати. І оці е, червоні, вони вчаться давати собі лад і давати лад своїм дітям, е, тобто виживати. І це в кожній касті. Там же ж так само ми йдемо воїн. Воїни теж у нас є е, молодий воїн, це хто? Це солдат, який прийшов в армію, нічого не вміє. Да? І зрілий воїн – це вже політик, який захищає державні інтереси, це той, хто воює за державу, це зовсім різна градація. Чи можна це зробити за життя? Та не можна.
До речі, дуже цікаво ви зауважили про, про дупу і оточення, дуже все правильно. Я зауважила, що несумісність людей, які там чоловік-жінка не можуть вжитися багато років, пояснюється тим, що вони з різних каст. От реально, якщо жінка, наприклад, мудрець, а в неї чоловік оце з першої касти, це... І вони мучаться роками, живуть в одній квартирі, вони мучаться, мучаться, не можуть розлучитися чомусь. І таке життя просто нереальне. Але чому, як, чому Всесвіт поєднує людей з різних каст, як ви думаєте?
Підтягує. У нас, розумієш, якщо жінка нижча каста, а чоловік вища, жінка має властивості підтягуватись під чоловіка. І якщо в нас беруть жінку, вибач мене, зовсім там таку червоненьку, так, бере, наприклад, трієчка, то там вона, якщо вона його любить, якщо це кохання, да, вона починає вчитися, починає розвиватись, і дуже видно, як жінки підтягуються, це завжди видно. Але видно дуже, якщо е, жінка виходить замуж, наприклад, троєчка йде на двієчку, це дуже часто видно, я навіть бачу це е, в своєму оточенні. Думаєш, господі, така була розумна дівчина, чому зараз стала така тупа? Ну, вибачте мене за... Е, просідає, тоді просідає. Оце е, чоловіки, янська енергія, вона жорстка, вона більш така агресивна, і вона не має оцеї такої плавучості, яку має, яку, яку має жіноча інська. І тому це так. Для чого це дається? Підтягуємо один другого. Ми без кінця вчимося. Життя – це просто один із класів.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.